Під вечір, це ж 21:00, вже начало 10-го. Все закрито, все добре, сигналізація поставлена. Провів обход, ну, сходив до вбиральні, як то це, вмився, привів себе в чувство. І тут, коли проходив назад до вестибюлю, перший взрыв був в цьому, в порту. Ну, такий дуже, дуже потужний. Ну, тривога. Я ускорив шаг, заходив в вестибюль і в грот, в підземелля. Ну, і оце ж цей взрыв пройшов, як дуже, дуже, дуже. Він мене оглушив повністю. Тобто я навіть не розумів, що трапилось.
Після вибуху 5 листопада, коли в нас тут прильот був 4 метри від воріт, коли найбільше музей постраждав, і ми вивозили роботи, я вже була головним зберігачем.
Відкриваю двері і мене туди закидає. Ну, взрывы, взрывы. Вікна, як там цілісність, і доповісти.
Я набрала свою колегу, сказавши їй про те, що в нас був вибух, і мені кажуть, що біля музею дуже багато води. І, ну, кажучи ці слова, мене дуже сильно почало трусити, в мене сперло голос.
От, і ми ходили, збирали оці осколки. От. Ну, дуже дякуємо волонтерам, всі вони тут і розгрібали, і все-все-все.
Я вам ще не розказала жахливу історію, як ми не могли знайти вхід в музей, коли продовжилася атака.
Приоткрив двері, нічого не видно, все це біла мутна тінь. Туман. Такий крепкий, що нічого не. Я, кажись, говорю, нічого там немає, ні вікон, ні дверей.
Ми евакуювали, а в паузах він якось спромагався це навіть фіксувати на камеру, і потім от в нього була якраз графічна робота, де величезна оця така декорована рама з Піта Айвазовського, да, яка висить абсолютно порожня.
Через 9 хвилин я вже була біля музею. На той момент в мене вже були фотографії з великою вирвою, з тим, що в музеї горить світло, і там всі потрощені вікна.
Димка. Я побачив, що дуже багато скла, дерева битого і так далі. Все це на полу. І саме головне, що я побачив фонарі. При закритих ставнях я побачив фонарі. Думаю, що таке, хто там, що там. Це ж, ну як світло у вікні. А оказується, вікон там і не було.
Вразило це, звісно, те, що це, як то говориться, не якесь, як воно говориться, не бойове, не танки, не піхота, не казарма, нічого. Ну, тобто простий музей, який понадобився комусь.
Бо тоді, в той момент, було головне відчуття, що головне зберегти, вберегти. Бо можна відреставрувати, було б що реставрувати.
Це була як кардіограма, різкий скачок, а потім різкий спад, тому що я перші декілька тижнів всім розказувала про те, що ніхто не ниє. Тобто люди працювали 24/7, і була відчутна такого рівня згуртованість.
Стріляють, до гроту йдемо. Перестали стріляти, вийшли, далі працюємо. І ось так от.
Музей має сам знайти, хто прийме, домовитися з приймаючою стороною, знайти кошти на те, щоб вивезти.
Ну, колектив музею дуже виснажений, і це якби всі розуміють. Ми, може, прийшли з якимось зарядом сил, бо не втратили їх раніше, намагаючись працювати в таких складних умовах. Намагаємося якби розподіляти ресурси, шукати можливості щось робити разом.
Продовжують люди звільнятися, продовжують приймати рішення, що вони виїжджають за кордон, продовжують приймати рішення, що вони будуть займатися чимось іншим. Тобто постійно зараз відбуваються такі зміни. Перші півроку штат музею знизився до половини. А це якщо ми кажемо співвідношення, що було біля 100 співробітників, і там в перші півроку вже їх було 54, а зараз десь 75-77, тобто середня кількість повернулася.
Ще не всі знають, що експозиція евакуйована. Ми все одно попереджаємо, тому що Ось приходять і кажуть, а де воно, де воно?
Так зараз це весь музей, він спорожнів від постійної експозиції. І при всьому сумі від цього, тим не менш, для кураторів це з іншого боку велика радість. Да? Це великі площі, які можна дуже цікаво заповнювати, використовувати і вибудовувати якісь цікаві якраз наративи, пов'язані з тим, от що тут раніше висіло, да, і що зараз тут виставляється.
Може, там, де якось і змінились, але ми не показуємо, все одно приходимо на роботу і хочемо, щоб, ну, якось підняти друг другу настрій.
Одеський художній музей зараз за роки вторгнення, здається, довгий час здавався і досі здається чи не єдиною локацією, яка якось рефлексує ці події і має спроможність реалізовувати проекти, пов'язані з цим.
Місія, напевно, не зміниться, тому що популяризація, збереження колекції, освітня функція в нас все ж таки завершиться.
Намагаюся зробити добре, бо мені здається, що це важливо, щоб тут з'являлися добрі речі, якісно зроблені, і щоб це не припинялося. Ніби я виходжу підсвідомо з інтенції, просто щоб це не припинялося, щоб був якийсь процес, щоб Одеса не почала зникати, щоб життя в ній не почало зникати.
Закінчувався образом Атлантиди, і була фраза така: навіщо, а чому, не навіщо, а чому, до чого? До чого сниться Атлантида? Чи вона каже про загублені старі, старі міста, які нам ще доведеться відбудувати?
Да.
Тобто, чи вона каже про спадщину, яку ми піднімемо з дна моря, чи вона свідчить нашу подальшу долю, тобто загибель.
Я сподіваюся, що буде своєрідний все ж таки ренесанс, бо Одеса – місто з таким потенціалом, з такою історією, ну, вона не може бути далі в такому занедбаному стані. Вона не може так деградувати, стогнати, вона повинна розвиватися.
Я хочу, щоб це був музей, який показує великі проєкти видатних українських художників, який цих художників буде розкривати та показувати. Я хочу, щоб це був музей, в який приходять різні верстви населення, щоб ми продовжували залучати спонсорів та меценатів, щоб люди розуміли, що рівень їх, якби, ну, я б не сказала там культурного розвитку, це так досить грубо кажучи, але освіченості, чи можна так сказати, в сфері культури це насправді їх питання безпеки в світі в цілому.